Доброго дня, гороскоп для раків на листопад місяць. Тема місяця – відчуття вартості, тіло як храм душі. Ну так собі, <laughs> немаленька <laughs> така задача. З 1 по 10 листопада активація розумової енергії, але слова можуть бути занадто різкі. Ви можете реагувати емоційно на будь-яку спробу контролю. Уникайте поспішних рішень у фінансах, можливі зміни у доходах або пропозиції, що потребують обдумування. В цей період у вас потужна підтримка для духовної роботи, творчості, навчання, тілесних практик. Також це перевірка у сфері кохання та цінностей, що для вас справді важливо – стабільність чи пристрасть. Аспекти говорять про необхідність не бігти за тим, що блищить, а заглибитись у відчуття власної внутрішньої цінності. Взагалі-то для раків це дуже актуальна тема. Якщо вони будуть цінувати свій ресурс, прислуховуватись до своїх емоцій, то в них все буде добре. Гороскоп здоров'я. Тіло реагує на фінансовий емоційний стрес, особливо шлунок, груди, гормональна система. Напруга в шиї та плечах може бути знаком «я тягну надто багато». Гороскоп снів з 1 по 10. Сни як розрядка від напруги. Зверніть увагу на образи води й дому. З 11 по 20 листопада у вас буде гострий розум, багато ідей, але легко вигоріти. Велика дратівливість, особливо у спілкуванні з близькими. Зберігайте спокій, якщо ситуація тиснуть. Намагайтесь знайти реалістичний шлях у професії або навчанні. Неймовірна глибина для аналітики, коучингу, езотерики. Сни у цей період пророчі. Місяць у гармонії з Нептуном, Плутоном відкриває підсвідомість. Гороскоп здоров'я. Перевірте лімфу і водний баланс. Корисно робити масаж грудного відділу, лімфодренаж, соляні або молочні ванни, дихальні вправи, самомасаж живота. Можливо, включити в раціон теплі каші, гарбуз, фініки, мигдаль, чай із ромашкою. Руна Єра – це урожай, результат минулих дій. Карта Символон, володар і слуга. Цей архетип нагадує, що ваші гроші, тіло і час не для того, щоб служити іншим. Ви створені керувати своєю енергією, а не підлаштовуватись під очікування інших. Відпустіть роль рятівника, дозвольте собі жити для радості, а не для контролю. Тож, з Наступний у нас період з 21 по 30 листопада. Це фінальний баланс місяця. Ви бачите, що зміни, які здавались хаотичними, насправді були очищенням. Сприяють стабільним прибуткам, відновленням миру в родині і гармонії з тілом. Ще в цей період можливо такий останній виклик. Не повертайтесь до старих сценаріїв залежності або надмірної турботи про інших. Досить чекати чогось від оточуючих. По снам то з'являються сни підсказки про фінансові шляхи або партнерство. Якщо символи вогню, світло в кінці сну, це знак готовності прийняти новий потік життя. Масажні рекомендації в третій декаді: глибоке розслаблення, техніки абханьга або стоун-терапія, тепле каміння. Використовуйте олії лаванди, апельсину, масаж робити при приглушеному світлі. Вам це допоможе розслабленню. Руни. Лагус, єра, урожай, знову ж таки, інтуїтивне протікання, довіра до потоку. Карта символом та ж сама, володар і слуга. Підсумок для рака. Ви входите у місяць пробудження власної вартості. Коли перестанете боротись за любов і почнете приймати її в собі, стабільність прийде сама. Тіло – це дзеркало душі, полюбіть його і потоки відкриються. Гарного дня, раки! І також чекаю вас на гру трансформаційну Ліла, де ви зможете більш чути себе, що у вас в вашому внутрішньому світі, в вашій підсвідомості, вивести все це в свідомість, стабілізувати і йти далі в ресурсі. Дякую. Гарного листопада!